Псалом 120. Пісня при підході до храму. Я звів свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, який створив небо й землю. Не дай спіткнутися твоїй нозі, і хай не задрімає той, що стереже тебе. Адже не задрімає і не засне той, хто стереже Ізраїля. Господь буде твоїм сторожем, Господь твоя охорона при твоїй правій руці. Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць. Господь тебе оберігатиме від усякого зла, Він охоронятиме душу твою. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й до віку.
Перше послання Івана, розділ 5. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожний, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога – дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син? Той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, це Ісус Христос. Не самою водою, але водою і кров'ю. І Дух є тим, хто свідчить про нього, бо Дух то істина. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє – Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров. І ці троє одно. Коли ми приймаємо людське свідчення, то свідчення Боже є більшим. Адже це свідчення Бога, який засвідчив про свого Сина. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя.
І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось попросимо згідно з Його волею, Він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в Нього. Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і дасть йому життя, тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть. Не кажу, щоби про нього молитися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить, адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Амінь.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 47. І він увів мене до ганків дому, і ось вода виходила під двором на схід, бо обличчя дому дивилося на схід, і вода виходила з правої сторони з півдня до жертовника. І він вивів мене дорогою брами, що до півночі, і обвів мене дорогою ззовні до брами двору, що спрямована на схід. І ось вода виходила з правої сторони, так як вихід для людини напроти, і міра в його руці, і він відміряв 1000 мірою, і пройшов водою, вода відпущена. І відміряв 1000, і пройшов водою, вода аж до гомілок.
І відміряв 1000 і пройшов воду аж до стегон.
І відміряв 1000, і не міг перейти, бо вода забурлила, наче шум потоку, якого не пройдуть. І він сказав мені: чи ти побачив, людський сину? І він повів мене на берег ріки. Коли я повернувся, і ось на березі ріки дуже багато дерев, звідси і звідти. І він сказав мені: це вода, що виходить до Галилеї, що на сході, і сходить до Аравії, і веде аж до моря, до води лиману, і вона вилікує води. І буде, що всяка душа тварин, що всюди живуть, куди тільки пройде туди ріка, житимуть. І там буде дуже багато риби, бо туди прибуває ця вода і оздоровлятиме, і живитиме. Усе, на що тільки прийде ріка, житиме. І там стоятимуть рибалки від Енгадіну аж до Енгаліму. Буде місце для сушіння сітей, саме по собі буде, і її риби, як риби великого моря, дуже велика безліч.
А де вона виходить, і де вона повертається, і де її висока вода, не оздоровлятимуть, як солончак вони дані. І біля ріки підніметься на її березі звідси і звідти всяке їстівне дерево, воно не постаріє при ньому і не бракуватиме плоду. Вони видадуть первоплід своїх ранніх плодів, тому що ця їхня вода виходить зі святого, і їхній плід буде на їжу, і їхній ріст на здоров'я. Так говорить Господь: ви успадкуєте ці околиці землі для 12 племен синів Ізраїля дар відмірювання, і успадкуєте її кожний так, як його брат, землю, на яку я підняв мою руку, щоб її дати їхнім батькам, і в спадку припаде ця земля вам. І це границі землі до півночі від Великого моря, що сходить, і розділює вхід Імата Седдада, Верот, Севраїм, Іліям, поміж околицями Дамаску і поміж околицями Імата, двори Савнана, які є над околицями Авранітіди. Це околиці від моря, від двору Енана, околиці Дамаску і на північ. І ті, що на схід, між Авранітідою, між Дамаском, між Галаадітідою і між землею Ізраїля Йордан ділить до моря, що на сході Фінікону. Це те, що до сходу. І те, що до півдня, і південь від Темана і Фінікону аж до води Марімота Кадису, що простягається до Великого моря. Це частина півдня і південного заходу. Це частина Великого моря, границя аж до місця напроти входу Імата, аж до його входу. Це те, що до моря від Імата. І розмірте собі цю землю для племен Ізраїля. Киньте на неї жереб для вас і для приходька тих, що живуть посеред вас, які породили синів посеред вас. І вони будуть вам як тубільці між синами Ізраїля, з вами їстимуть у спадку посеред племен Ізраїля. І будуть у племені приходьків між приходьками, що з ними, там дасте їм спадок, говорить Господь. Книга пророка Єзекіїла, розділ 48. А це імена племен. Спочатку до півночі на частині, що спускається вниз, що тягнеться до виходу Імата, двору Енана, околиць Дамаску, до півночі за частиною двора Імата, і буде їм те, що до сходу аж до моря, для Дана одна частина, і від околиць Дана, що на сході аж до тих, що до моря, Асир одна частина. І від околиць Асира, від тих, що на сході, аж до тих, що до моря, для Нефталима одна частина. І від околиць Нефталима, від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Манасії одна частина.
І від околиць Манасії, від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Єфрема одна частина. І від границь Єфрема, від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Рувима одна частина. І від околиць Рувима, від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Юди одна частина. І від околиць Юди, від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, буде первоплодом відділення 25 тисяч ширина і довжина, так, як одна з частин від тих, що до сходу, і аж до тих, що до моря, і посеред них буде святе. Первоплід, який відділять Господу, довжина 25 тисяч і ширина 25 тисяч. Із цих буде первоплід святих, для священиків на північ 25 тисяч, і до моря ширина 10 тисяч, і на південь довжина 25 тисяч, і посеред нього буде свята гора. Для освячених, для священиків, синів Саддука, що є охоронцями варти дому, які не блудили блуканнями синів Ізраїля, як заблудили левіти. І буде їм первоплід, даний з первоплодів землі, святе святих від околиць левітів. А левітам близько околиць священників 25 тисяч довжина і ширина 10 тисяч, уся довжина 25 тисяч і ширина 20 тисяч. Не продаватиметься з нього, і не відміряється, і не відділиться первоплід землі, бо він святий Господеві. А решту 5 тисяч у ширину на 25 тисяч буде передмур'я для міста на поселення і на його розділення, і посеред нього буде місто. І це його розміри: від тих, що з півночі 4500, і від тих, що до півдня 4500, і від тих, що до сходу 4500, і від тих, що до моря 4500. І буде проміжок між містом до півночі 250, і до півдня 250, і до сходу 250, і до моря 250. І решту довжини, що близько первоплодів святих, 10 тисяч до сходу і 10 тисяч до моря, будуть первоплодами святого, і їхні плоди будуть за хліб для тих, що працюють у місті. А ті, що працюють у місті, працюватимуть у ньому з усіх племен Ізраїля. Весь первоплід 25 тисяч і 25 тисяч. Чотирикутником його відділите первоплід святого від частини міста. А решту із цього для володаря, із цього з первоплодів святого, і на частину міста на 25 тисяч ширина аж до тих околиць, що до моря, і на схід на 25 тисяч аж до тих околиць, що до моря, близько до частин володаря. А посеред нього буде первоплід святих і освячення дому.
І від частки левітів, і від частки міста буде посеред власності володарів. Поміж границями Юди і поміж границями Веніаміна буде власністю володарів. А решта племен від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Веніаміна одна частина, і від околиць Веніаміна від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Симеона одна частина. І від околиць Симеона від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Іссахара одна частина. І від околиць Іссахара від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Завулона одна частина. І від околиць Завулона від тих, що до сходу, аж до тих, що до моря, для Гада одна частина. І від околиць Гада аж до тих, що до півдня і його околиці, будуть від Темана і води Марімота Кадиса спадку аж до Великого моря. Це земля для племен Ізраїля, на яку ви кинете жереб.
І це їхні наділи, говорить Господь.
І це виходи міста, що до півночі, 4500 мірою. І брами міста за іменами племен Ізраїля: три брами до півночі, одна брама Рувима, одна брама Юди і одна брама Левія. І до сходу 4500, і три брами, одна брама Йосифа, одна брама Веніаміна і одна брама Дана. І ті, що до півдня, 4500 мірою, і три брами, одна брама Симеона, одна брама Іссахара і одна брама Завулона. І те, що до моря, 4500 мірою, і три брами, одна брама Гада, одна брама Асира і одна брама Нефталима. Обвід 18 000, а ім'я міста, якого лише дня воно постане, буде його ім'я.